Вітаємо вас, друзі і подруги! Продовжуємо серію підкастів «Сорока принесла». З вами в студії працює Сюзанна Мехтієва та Світлана Добряк. І поговоримо ми цього разу про тренди, які останнім часом стали популярні у молоді.
Цього разу Сорока принесла досить багато і цікавої інформації про нові тренди в образі сучасної молодої людини. Також про ставлення оточуючих та походження цих трендів. Зараз у світі використовується досить багато різних трендів в образі людини: пірсинг, тату, манікюр, татуаж, фарбування волосся, цікаві макіяжі та грими і багато іншого. В цьому підкасті ми розберемо, на наш погляд, найпоширеніші тренди та цікаві історії їх виникнення.
Тому я пропоную тобі розпочати з теми волосся, а точніше кератинове випрямлення. Це те, що дійсно відмінний спосіб змінити імідж і зробити кучеряве волосся прямим і гладким, було помічено пізніше. Зараз кератинове випрямлення у прихильниць легких, елегантних зачісок придбало світову популярність. Багато роблять його регулярно і дуже задоволені. Але, незважаючи на те, що метод має велику базу зафіксованих позитивних результатів, він все ще викликає у жінок багато питань щодо його ефективності та безпеки для здоров'я. Також що я хочу сказати, кератинове випрямлення перед іншими способами випрямляючого догляду за волоссям має кілька безсумнівних переваг і дуже малий ризик негативних наслідків. Всі вони підтверджені результатами досліджень і позитивними відгуками.
А ти знаєш, що кератин дає практично дев'яносто п'ять-сто відсотків випрямлення, навіть жорсткого кучерявого волосся. Інші методи не будуть настільки ефективними. Плюсів дуже багато. Немає обмежень за типом волосся, волосся залишається прямим, слухняним і блискучим від трьох до п'яти місяців, без додаткових маніпуляцій. Кератин забезпечує волоссю захист від сонячного випромінювання. У них не скупчуються частинки пилу, бруду і шкідливих газів з міського повітря. Практично повністю виключається пошкодження лусочок і кінчиків волосся. Немає проблем з електризацією. Акуратна і гладка зачіска формується вже при простому розчісуванні і зберігається весь день, незалежно від погоди.
Слухай, ти згадувала, що волосся не піддається певним маніпуляціям після процедури. Хоча я, як власниця такої зачіски, можу запевнити, що його варто обов'язково висушувати феном після миття голови. І що ж, продовжуючи мову про тренди, я не можу не згадати про тренд освітлених брів. І якщо раніше були у моді товсті брови, потім тонкі, як шнурочки, то наступного року це освітлення. І модницям рекомендують освітлювати на декілька тонів брови, аби створити видимість їхньої відсутності. І що я хочу сказати, модні брови дві тисячі двадцять третього року – це тренд, який сподобається не всім, але все ж таки. Таке освітлення допоможе при вирівнюванні тону, у разі, коли природній відтінок брів холодніший за відтінок волосся на голові.
Також за допомогою подібної процедури можна пом'якшити погляд, але тільки якщо освітлювати на два-три тони. До речі, що ти, Свєто, можеш сказати про голлівудський погляд та ідеальні вії, от, наприклад, як у ляльки Барбі? Ти вважаєш, що це поганий тон, чи все ж таки сучасний тренд?
На мою думку, сьогодні для того, щоб бути у тренді, треба всі сили направити на відновлення вій. Цього року ви маєте уважно ставитися до своїх вій, зробити все можливе і неможливе, щоб вони стали довгими та густими і водночас виглядали природньо. Нарощені кольорові вії виглядають чудово. Кольорові вії вже давно успішно використовуються лешмейкерами по всьому світу. Проте необхідно знати особливості таких війок і тонкощі роботи з ними. Нарощені кольорові вії являються собою геометрично вигнуті волоски з досить різким кутом. Власниці таких вій в основному люблять доповнювати свій образ великими губами. До речі, що ти скажеш про гіалуронову кислоту в губах? Чи доречно змінювати свій образ таким чином?
Ну дивись, в міру повні чуттєві губи – це не одномоментна данина моді, і це завжди вважалося і вважається гарним. Але не варто засмучуватися, якщо форма ваших губ не здається вам ідеальною. Сучасна косметологія володіє методиками, що дозволяють ефективно, безпечно і якісно виправити практично будь-який недолік зовнішності. Тобто гіалуронова кислота в губи – це можливість не тільки збільшити їх розмір, але й усунути деякі вади. І, до речі, це також може вплинути на вашу посмішку.
Щодо посмішки, наприклад, скромний кристал на бічному різці чи фігурні блискітки на передніх. Зубні прикраси знову в тренді. Прикраси для зубів поступово набувають різних форм. Металеві накладки грильзи вже давно кочуються від одного репера до іншого. Тепер у тренди залітають менш яскраві аксесуари – скайси.
Слухай, давай з тобою поговоримо про модні тенденції макіяжу осінь-зима дві тисячі двадцять два — дві тисячі двадцять три. Це яскрава помада, чорне підведення, кольорові стрілки, також рожева рум'яна, волога шкіра, типу «Привіт з дев'яностих» і smoky eyes.
Це цікаво, та не варто відмовляти собі в задоволенні нафарбувати губи і вибирайте для цього найяскравіші відтінки від ягідних до темно-бордових, а також варіанти з металевим фінішем.
А ось чорний лайнер, навпаки, став одним із найпопулярніших б'юті-продуктів. Втім, у питанні стрілок не все так однозначно. Частина брендів, вони пропонують все ж таки кольорові стрілки, при цьому вони повинні бути обов'язково помітними та акцентними.
Взимку рум'янець на щоках у нас буде природній, від морозця, а ось восени дизайнери пропонують скористатися допоміжними засобами у вигляді рум'ян рожевого відтінку.
Мода і краса в певній мірі взаємопов'язані, але не слід забувати, що все ж здоров'я – це найбільша та найдорожча цінність у житті. І найкрасивіша людина – це здорова людина. Красивим може стати, якщо дбати про своє тіло, тримати його в чистоті, розвиватися фізично. Звичайно, мода диктує нам свої правила, але варто знаходити розумний компроміс між модними тенденціями і здоров'ям.
Адже у гонитві за модою багато людей жертвують власним здоров'ям.
Здоров'я – наше головне багатство. Цей урок визубрити на зубок змусила нас пандемія. Тож чому б не похвалитися найціннішим? Цей месендж явно читався на осінньо-зимових показах, де всіма доступними способами наголошувалося на бездоганність шкіри з легким вологим ефектом.
Не всі тренди у макіяжі – це щось нове. І що я хочу сказати? Хрестоматійне поєднання яскраво-блакитних тіней з червоною або морквяною блискучою помадою, виділене обличчя з щоками, що палають на ньому, густо нафарбованими віями – все це знову можна побачити на подіумі. Тобто модний макіяж очей із гранжевими нотками запропонували на останніх показах популярних брендів. І зверніть увагу, Smoky Eyes він може бути і класичним чорним, і в кольоровому виконанні.
Сюзанна, а ти чула, що зараз у моду повертається героїновий шик? Це стиль, який набув популярності на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Він характеризується хворобливою худобою, блідою шкірою, темними колами під очима, виснаженим виразом обличчя. Якщо людина не народилася настільки худа від природи, то щоб ідеально підходити під цей опис, недостатньо займатися спортом. Потрібно виснажуватися малокалорійними дієтами або голодуванням, щоб дійти до мінімальної ваги. Однією з відомих постатей того часу стала Кейт Мосс, яка сказала знамениту фразу «Ніщо так добре не смакує, як відчуття худоби». Цю цитату часто використовують, щоб не зірватися з дієти. Вона також домінувала у просторі тамбл-блогерів, які романтизували анорексію у дві тисячі чотирнадцятому році. Пам'ятайте, що мода змінюється, а здоров'я одне, тому не варто прислуховуватися до цього тренду.
Так, я підтримую твою думку, адже це все йде всупереч бодіпозитиву. І я думаю, тут пояснювати не варто, оскільки канони краси, вони часто швидкоплинні і тренди не можуть простоювати століттями. Колись у моді була пишнота, пізніше худоба і стандарти дев'яносто шістдесят дев'яносто. Сьогодні ж на обкладинках більшості журналів з'являються якраз таки нестандартні моделі, які так далекі від ідеалу. Сьогодні в пріоритеті здорова і максимально натуральна зовнішність, особливо якщо вона чимось унікальна і запам'ятовується. Жорсткі рамки золотих стандартів настільки вже розмилися і стерлися, а бренди підхоплюють світові тренди на тотальне прийняття себе, тобто любов до себе, природність і бодіпозитив. Насправді, дівчина з пишними формами не менш жіночна і прекрасна, і цей меседж бренди чудово доносять у маси, закликаючи не заганяти себе в рамки і шаблони, а любити такою, яка є.
А от доглянуті нігті ще з дев'ятнадцятого століття не виходили з моди. Сучасний манікюр виник у Франції, коли королю Луї Філіппу довелося видалити задирок на пальці. Лікарю, який виконав цю невелику процедуру, наказали розробити набір для догляду за руками. У набір для обробки нігтів була введена апельсинова паличка, запозичена з зуболікарських інструментів.
Вже до початку двадцятого століття догляд за руками став дохідною комерційною галуззю. Набори для нігтів продавалися в універсальних крамницях.
Зараз я б хотіла поговорити про пірсинг, і для розуміння мотивації установки пірсу на своєму тілі слід пам'ятати, що пірсу – це перш за все прикраса. Тобто мотивація установки сережки – це бажання прикрасити своє тіло, щоб зробити те чи інше враження. Але крім простого бажання зробити краще, існують додаткові мотиви. Ну, це перш за все прагнення не відставати від моди. При цьому сережки встановлюють переважно на найвидніших частинах тіла.
Також це прагнення бути оригінальною, бути не як усі. При такому мотиві бажання виділитися може призводити поступово до збільшення кількості встановлених пірсів. Відзначившись серед тих, у кого немає проколів, людина вже хоче виділитися серед носіїв сережок. Пірсинг не виняток, а кумиром може бути не тільки телезірка, а й особистість, яка користується авторитетом в набагато більш вузькому колі. Пірсинг – це звичайно цікаво, але давайте перейдемо до теми, яка для багатьох українців стала улюбленою – татуювання.
Так, я згодна, давай.
Дуже цікаво те, що в останні роки промисловість татуювання розширила свої межі. Відбулися суттєві зміни у техніці та якості татуювання. Дедалі більш людей у свідомому віці стали відвідувати тату-салони, а суспільство більше не тицяє пальцем у тих, хто виділяється малюнками на тілі. Ми досліджували тату як тренд. Мистецтво татуювання з'явилося ще в період первісного ладу, змінювалося, перетворювалося і актуально досі.
Вважається, що найдавніші свідчення людських татуювань відносяться до три тисячі триста сімдесятого року е, до нашої ери. Наприклад, у Єгипті муміфіковане тіло Оці, так, Оці, не Оці, містить в загальній складності шістдесят одне татуювання в різних місцях, причому більшість цих татуювань розташовані на його ногах. Уважно вивчивши склад речовини, вчені прийшли до висновку, що для створення татуювань використовується сажа або кам'яний попіл. У той час, як мій улюблений Оці може бути свідченням перших татуювань, відомих людству, інші епохи протягом всієї історії показують довгу і багату історію татуювань.
Багато хто прагне копіювати своїх кумирів, тому давайте поговоримо про тренди у зірок. Наприклад, американська модель та бізнесвумен Кайлі Дженнер. Сьогодні вона стала справжньою модною іконою, яка зуміла обігнати за кількості прихильників навіть горизвісну Кім Кардаш'ян. Таку популярність Кайлі отримала абсолютно випадково, виклавши в соцмережі фото, де вона в рожевій сукні, пошитій з пір'я.
Буквально на наступний день пошукові запити в мережі інтернет, пов'язані з даним нарядом, зросли блискавично.
Або моя улюблена знаменитість Джіджі Хадід, яка не просто слідує трендам, а сама створює їх. Однак, на відміну від інших селебріті, присутність в нашому списку титул «Ікона стилю» модель отримала завдяки особистому стилісту, який контролює всі виходи дівчини.
Співачка Ріанна, яка вже давно здобула славу успішного засновника моди. Вона вміло поєднує в одному аутфіті абсолютно різні між собою речі, створюючи при цьому помітні і, можна навіть сказати, що е, ексцентричні образи. Який же на даний час образ сучасної молодої людини? На даний момент дуже поширені серед підлітків довгі нігті, довге та кольорове волосся, легкий або значно помітний макіяж та оверсайз одяг. Головне, пам'ятайте, що варто слідувати тільки своїм бажанням. Наприклад, я вважаю, що сучасна молода людина може експериментувати у образах та знайти свій, у якому їй комфортно. Не має звертати увагу на нав'язливу думку інших та не залежати від стереотипів.
І в кінці хотілося підвести підсумок та наголосити, що бути собою та виглядати природньо is the new black, фільтри, маски, тони макіяжу та пластична хірургія, вони поступилися впевненості та любові до себе, якими можна похвалитися всім навколо. Це справжня краса та мінімум зусиль на її підтримку. Тому, якщо ви піклуєтесь про своє фізичне та психологічне здоров'я, як зазначалося в лютому, будете сяяти без всіляких штучних ефектів. Але також це стосується не тільки зовнішнього вигляду, а й внутрішнього стану. Тепер не соромно піднімати гострі соціальні питання, ділитися своїми не завжди позитивним досвідом і щиро розповідати реальні історії життя, які змушують замислитись. Дякуємо, що прослухали наш подкаст, і усім добра, миру, а головне не забувайте, що мода дві тисячі двадцять третій – це просто бути без русні. І пам'ятайте, що мода вічна, а окупанти – ні.